Перша година ночі. Скрудж побачив перед собою дуже дивну істоту, схожу на дитину, але ще більше на старого, котрий, наче в якусь надприродну підзорну трубу, віддалився від нього на таку відстань, що його можна було сприйняти за дитину. «Хто ви? Або що ви?» – запитав Скрудж. «Я привид давнього Різдва». «Дуже давнього?» – допитувався Скрудж, придивляючись до цієї карликової постаті. «Ні, на твоїй пам'яті». «Дай мені торкнутися твоїх грудей», – сказав дух, кладучи руку йому на серце. «Це підтримає тебе, і ти здолаєш і не такі перешкоди». З цими словами він пройшов крізь стіну, захоплюючи за собою Скруджа, і вони опинилися на відкритій сільській дорозі, обабіч якої лежали поля. «Боже милостивий!» – вигукнув Скрудж, сплеснувши руками і озираючись довкола. «Я тут ріс, я бігав тут хлопчаком». Дух лагідно глянув на Скруджа. «Твої губи тремтять», – сказав дух. «А що це котиться в тебе по щоці?» Скрудж схвильованим голосом, а це геть незвичайно для нього, пробурмотів, що це так дрібниці, і попросив духа вести його далі. «Чи впізнаєш ти цю дорогу?» – запитав Скрудж. «Чи впізнаю я?» – із запалом вигукнув Скрудж. «Та я пройшов би по ній із заплющеними очима». Вони зайшли у будинок, а тоді у кімнату. За однією з парт вони побачили самотню фігурку хлопчика, який читав книгу при вбогому вогнику каміна. І Скрудж теж присів за парту і заплакав, упізнавши в цій бідолашній, усіма забутій дитині самого себе, яким він був колись. Скрудж сповнився жалю, дивлячись на самого себе в дитинстві, і повторював, знову заплакавши: «Бідолашний, бідолашний хлопчик. Якби я хотів», пробурмотів він згодом, утираючи очі рукавом і заховавши руку в кишеню, але відтак, оглянувшись довкола, додав: «Ні, тепер уже пізно». «А чого б ти хотів?» – запитав його дух. «Та нічого», – відповів Скрудж, – «нічого. Вчора увечері якийсь хлопчик заколядував біля моїх дверей. Мені б хотілося дати йому що-небудь, оце й усе».
Дух задумливо посміхнувся і, змахнувши рукою, сказав: «Поглянемо на інше Різдво». Хлопчик уже не сидів за книжкою, а зневірено крокував із кута в куток. Двері причинилися, і маленька дівчинка, на кілька років молодша від хлопчика, вбігла в кімнату. Кинувшись хлопчикові на шию, вона поцілувала його, називаючи своїм любим братиком. «Я приїхала за тобою, любий братику», – говорила крихітка, захоплено сплескуючи тоненькими рученятами і перегинаючись ледь не навпіл від радісного сміху. «Ти поїдеш зі мною додому, додому, додому». «Додому, маленька Фен?» – перепитав хлопчик. «Звісно», – вигукнуло дитя, сяючи від щастя. «Додому, назавжди, назовсім. Батько став дуже добрий, зовсім не такий, як колись, і вдома тепер, як у раю. Учора ввечері, коли я лягала спати, він раптом заговорив зі мною так ласкаво, що я не побоялася і попросила його ще раз, щоб він дозволив тобі повернутися додому. І раптом він сказав: «Гаразд, нехай приїде», і послав мене за тобою. І тепер ти будеш справжнім дорослим чоловіком, продовжувала крихітка, дивлячись на хлопчика широко розкритими очима. І ніколи більше не повернешся сюди. Ми будемо разом усе Різдво, і як же ми будемо веселитися! Ти стала такою дорослою, моя маленька Фен, вигукнув хлопчик. Дівчинка засміялася, заплескала в долоньки і хотіла погладити хлопчика по голові, але не дотягнулася і, заливаючись сміхом, стала на пальчики і обхопила його за шию. Та це ж старий Феззівік! Помилуй, Господи, він знову живий. Старий Феззівік відклав перо і глянув на годинник, стрілки якого показували 7 пополудні. Із задоволеним виглядом він потер руки, осмикнув жилетку на об'ємистому черевці, розсміявся так, що затрясся весь від чобіт до брів, і закричав приємним, густим, веселим, звичним басом. «Гей ви, Ебенезер, Діку, хлопці, кидайте роботу, адже нині святвечір». Незабаром танцювальна зала була готова. Прийшли всі хлопці і дівчата, що працювали у магазині. І були танці, тоді фанти, і знову танці, а потім був солодкий пиріг і глінтвейн. Коли годинник пробив 11:00, домашній бал скінчився. Всі гості розійшлися, господарі так само розпрощалися із учнями, і ось веселі голоси завмерли вдалині, а двоє молодих людей пішли до своїх ліжок у глибині магазину.
Як небагато потрібно, щоб змусити цих простаків сповнитися подяки, мовив привид. Небагато, здивувався Скрудж. Дух зробив йому знак прислухатися до задушевної бесіди двох учнів, які розхвалювали Феззівінга, а коли Скрудж послухався, мовив: а хіба ні? Він же витратив сущу дрібницю, всього 3-4 фути з того, що у вас на землі називають грошима. Чи заслуговує він таких похвал? Та ж не в цьому суть, заперечив Скрудж, якого зачепили заживе ці слова. Він навіть не завважував, що міркує не так, як йому властиво, а як колишній, юний Скрудж. Не в цьому суть, привиде. Він має владу зробити нас щасливими чи нещасливими, а нашу працю легкою чи тяжкою, перетворити її на задоволення чи на муки. Нехай він робить це словом або поглядом, за допомогою чогось настільки незначного і невагомого, що не можна ні обчислити, ні обмірити, та все одно добро, яке він чинить, вартує цілого статку. І тут Скрудж відчув на собі погляд привида і запнувся. «Чого ж ти замовк?» – запитав його дух. «Так, нічого», – відповів Скрудж. «А все-таки», – наполягав дух. «Нічого», – сказав Скрудж. «Нічого. Просто мені захотілося сказати два-три слова моєму клеркові. Оце й усе». Тим часом юний Скрудж погасив лампу. І ось уже Скрудж із привидом знову стояли під відкритим небом. «Мій час минає», – завважив дух. «Поквапся». І Скрудж знов побачив самого себе. Але тепер він був уже значно старший, у розквіті літ. Риси обличчя його ще не стали настільки різкими і суворими, як в останні роки, але турботи й скнарість уже наклали відбиток на його обличчя. Неспокійний, жадібний блиск з'явився в очах, і було зрозуміло, яка хвороблива пристрасть пустила корені в його душі, і що станеться з ним, коли вона виросте, і її чорна тінь поглине його всього. Він був не сам. Поруч із ним сиділа чарівна молода дівчина в жалобі. Сльози на її віях блищали в променях сяйва, яке випромінював дух. «Все це так мало значить тепер для тебе», – говорила вона тихо. «Ти поклоняєшся тепер іншому божеству, і воно витиснуло мене з твого серця. Що ж, якщо воно зможе підтримати і утішити тебе, як хотіла б підтримати і утішити я, тоді, звичайно, я не повинна засмучуватися.
І що це за божество, яке витиснуло тебе? Запитав Скрудж. Гроші. Він хотів щось сказати, але вона продовжувала. Можливо, згадуючи минуле, я вірю в це, можливо, тобі буде боляче розлучитися зі мною, але скоро, дуже скоро це минеться, і ти з радістю забудеш мене, як порожню, марну мрію, від якої ти вчасно отямився, а я можу тільки побажати тобі щастя в тому житті, яке ти собі обрав. І з цими словами вона залишила його, і вони розсталися назавжди. Привиде, заволав Скрудж, я не хочу більше нічого бачити. Відведи мене додому. Невже тобі приємно мучить мене? Страшна втома раптом зморила Скруджа. Його непереборно хилило до сну, і тієї ж миті він побачив, що знову у своїй спальні. Востаннє щосили натиснув на ковпака вогнегасника, а тоді його рука ослабла, і, впавши на ліжко, він заснув мертвецьким сном.